Вітаю всіх на моєму каналі проєктвільна. Сьогодні я вам хочу показати ось таку чудову розпаковку моїх нових покупок. Це посуд, і мені хочеться вам продемонструвати, що ж я купила цього разу. Дуже люблю робити сервірування столу. Придбала ось таку тарілочку, досить така гарна. Можна використати її як декорацію, можна використати і під печиво, чи під круасан, тобто це вже як ви забажаєте. Можна так сказати, це універсальна тарілка. А ще я придбала ось таку кружечку червоного кольору, але ось тут такі сильні вигини, тому я думаю, що це не буде дуже зручно пити чай чи каву. Це вже я замітила після того, як купила цю кружку і подумала собі, можливо, я її використаю як декорацію в домі. Тобто я, можливо, тут можу поставити якийсь вазон. Або ж просто так може стояти, і сюди можна кидати будь-що, колечка і ще щось, все, що завгодно. Люблю стакани. Такий зелений колір. Я не знаю, чи це напилення, чи це кольорове скло. Але не можна цей стакан ставити в мікроволновку, в духовку, духову піч. Не можна цей стакан ставити навіть в морозильну камеру. Ось бачите, тут Чітко все показано. Але я придбала все ж таки, використаються, тому що деколи такі дешеві, як то кажуть, посудні прибори, вони і потрібні. Потрібні. Всього-навсього такий стакан коштував 1 євро. Тому вирішила придбати. Тут також два стакани. І думаю, ще докупити ще таких два, щоб було 6. Зробити такий набір. А тепер хочу вам показати ще 4 стакани. Це вже інакша категорія. Ось така краса. Дуже мені подобається. Заплатила я всього-навсього, бачите, ви вже тут ціну 2 євро 45. Ну, цікаві, дуже цікаві. Спочатку, коли я побачила ті стакани в магазині, я не дуже хотіла їх купувати. І поясню чому. Тому що, ви бачите, тут ось такі стразики цікаві. Тут все, як то кажуть, тут приклеєно до стакану. Думаю, з часом це все повідлітає. Якби це не якісно, це гарно, красиво на якийсь перший час, але не практично і ненадовго. Але все ж таки, відштовхнулася від такої дешевої ціни, я собі подумала, можливо, я і не буду використовувати такі стакани на кожен день. Тобто можна поставити їх на якусь поличку, якийсь сервант зі стеклом. Коли до вас прийдуть гості, ви можете такий стакан налити воду, кока-колу чи будь-що. І пригостити родичів, гостей, друзів якимось напитком, використовуючи ось такий от чудовий, цікавий стакан. Тому я думаю, чому б і ні? Чому б і ні? Це ж гарно. Навіть якщо ви заплануєте зробити якусь вечерю на 4 персони, Це також непоганий варіант. Тобто на вечерю ви можете використати ось такі чудові стакани, тим більше ви можете фантазувати. Це буде прекрасна сервіровка столу з такими декоративними стаканами, тому я собі подумала, що такі стакани потрібно купувати, і вони мають бути в мене. На цьому я хочу закінчити моє відео і бажаю вам всього самого найкращого. І перед тим, як повністю з вами попрощатися, мені було б дуже цікаво почитати ваші коментарі, ваші думки. І, звичайно, щоб мій канал виходив на якусь популярність, потрібна ваша допомога, поставити лайк або ж дизлайк, тобто якась реакція від вас очікується. Для вас це коштує нічого, а мені це буде дуже приємно. Тому бажаю вам всього найкращого, до наступних зустрічей!